Останні приготування. Будівельники готуються до приїзду перевірки з Київської обласної військової адміністрації. З хвилини на хвилину сюди має прибути очільник КОВА Руслан Кравченко.
Всім добрий день. Продовжуємо наші комісійні перевірки по створенню при Київській обласній військовій адміністрації. Сьогодні ми знаходимося в місті Гостомель.
У Гостомелі очільник КОВА перевіряв відбудову трьох багатоквартирних будинків за програмою «Юнайтед двадцять чотири». Перший об'єкт інспекції – Рекунова один. І як би не готувались будівельники, проблеми на об'єкті таки виявили.
Підвісні стелі.
Три місяці відставання, це серйозно.
Ми робимо все можливе, щоб його надолужити.
Таке відставання підрядник пояснює збільшенням кількості робіт через коригування проєкту. Але, за словами технагляду обласної адміністрації, коригування не може бути причиною такої тривалої затримки.
Да, виникли додаткові роботи, появилось нових п'ять квартир, які треба ремонтувати, появились додаткові роботи там трохи по цегляної кладки, ну це не тягне за собою відставання в три місяці.
Проте треба віддати належне будівельникам. Претензій до якості робіт не виникло. Та й мешканці будинку не мають зауважень.
Так все нормально, так?
Так, все нормально.
Да? Дякую вам.
І вам дякуємо.
Скоро добудують.
Спасибо вам, спасибо, спасибо.
Вам дуже дякую. Тримайте. Тримайте.
Тримаємось, тримаємось.
Підряднику дали термін до лютого двадцять четвертого року закінчити усі роботи. Наступні два об'єкти розташовані на одній вулиці – Проскурівській. Будинок номер одинадцять – відбудова на фінальному етапі.
По договору у нас ми маємо в кінці грудня завершити роботи, по графіку в кінці листопада. Тобто у нас є ще неділя, ми практично все виконали.
Тут підрядник не тільки відновлює пошкоджений будинок і квартири мешканців, а й облаштовує просторе укриття для мешканців цього та сусідніх будинків. Єдина проблема – не всі квартири були враховані у проєкті. Після коригування до відбудови додали ще дев'ять квартир. Така ситуація з первинними проектами поширена у Гостомелі.
Всі проєктно-кошторисну документацію, на жаль, робили з поспіхом місцева влада у дві тисячі двадцять другому році, коли позбавлялися основних наслідків окупації даних регіонів. Вони робили, подавали нам. Ми, бачачи ці, ці проблематику, получали дозвіл від Кабміну, вони виділяли кошти, ми запускали роботи, щоб не витрачати час, тому що якщо перероблювати, але не запускати роботи, це дуже багато часу ми витрачаємо. Це є проблема, але під час будівництва ми її виправляємо.
Але навіть із додатковими роботами відбудову цього будинку скоро закінчать. А ось на Проскурівській чотири проблем безліч.
У мене, наприклад, в кімнаті нема е, в розетках е, тиску нема ніякого.
Да.
Я вже місяць тому назад казала, все, дири ніхто не зробив. Е, об- Обірвали обої, обої вже ніхто, не откоси, нічого. Давайте зайдемо і подивіться, можна в такій квартирі жити чи не можна.
Місцеві скаржаться на якість робіт, малу кількість працівників та хамовите ставлення будівельників.
Всі місцеві жителі скаржуться на те, що ви посилаєте їх куди подалі, матом.
Да не, не посылаю.
Нічого робити не будуть, нічого вас не заливало. Що це за відношення до людей? Ну що?
Все делают то, что просят.
Ми працюємо на людей.
Очільник КОВА одразу звернувся до представників прокуратури, щоб розпочали перевірку щодо ефективності використання коштів. Проте, щоб не затягувати роботи ще більше, підрядні організації дали ще один шанс.
Особливий контроль з понеділка, п'ятдесят людей з понеділка. З понеділка ви розпочинаєте ремонт у всіх квартирах, дороблюєте відливи, підливи, всі необхідні речі. За понеділок ми дивимося, якщо п'ятдесят людей кожен день працює, процес змінюється, люди бачать, що, що змінюється, то тоді ми продовжуємо працювати з цією компанією. Якщо нічого не змінюється, я приїжджаю сюди, опять люди е, скаржуються, ми будемо розривати з вами договор.